Розгляду клопотання слідчого, яке погоджено з процесуальним керівником прокурором, про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Малець Анатолій Валерійович, а?
Малець. Малець.
Малець Анатолій Валерійович, який підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено пунктом 1, 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Дане клопотання розглядає слідчий суддя Вінницького міського суду Вінницької області Ковбаса Пістрій за участю хто у нас учасник судового засідання, секретар, можете?
Судове засідання з'явився підозрюваний Малець, захисник підозрюваного Безрученко та Білан, а також прокурор Шиманський.
За участю вказаних осіб. Підозрюваний, встаньте, будь ласка. Назовіть ваше прізвище, ім'я по батькові.
Малець Анатолій Валерійович.
Дата вашого народження.
24.11.1988.
Українець?
Так.
Освіта яка у вас?
Вище. Технічне.
Сімейний стан.
Розлучений.
Раніше притягувався до кримінальної відповідальності?
Ні.
Офіційно працюєте?
Приватний підприємець.
Де проживаєте, за якою адресою?
Проживав на останній час вулиця Миколаївська, 3, 31. Місто Вінниця.
Місто Вінниця. Вам секретар вручив права підозрюваного. Вам вони зрозуміли?
Так.
Зрозуміло. Питання у шановного прокурора, шановних адвокатів до підозрюваного є або клопотання перед початком слухання є?
Відсутня прокуратура, ваша честь.
Сторона захисту.
Скажіть, будь ласка, Маля, чи є у вас на утриманні малолітні діти?
Так.
Чи можете ви повідомити прізвище ім'я батькові дитини і скільки років?
Малець Кіра Анатоліївна, один рік.
Зрозуміло. Це ваша дитина?
Так.
В свідоцтві про народження зазначено безпосередньо ви її батько?
Я підписував, що я є батьком. Так.
Все зрозуміло. Дякую. Ваша честь, запитань немає.
Ще клопотання у сторін є перед початком розгляду клопотання присутніх?
Володимир Володимирович, заберіть собі. Я не можу.